Словаччина готова передати Україні свої винищувачі МіГ-29, підготовка до яких може початися найближчими тижнями. Про це заявив глава МЗС Словаччини. Ми ще не передавали вам МіГ-29, але ми готові. Ми ведемо переговори з нашими партнерами по НАТО про те, як ми можемо це зробити, сказав він. Дипломат зазначив, що про це йшлося під час останньої зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Наш міністр оборони пояснив своєму президенту, як це зробити. Я думаю, що найближчими тижнями українська делегація приїде до Словаччини, і разом з нашими американськими друзями ми будемо працювати над тим, щоб це стало реальністю. Я дуже оптимістично налаштований. Я думаю, що це станеться найближчим часом, і літаки будуть в Україні, сказав глава МЗС Словаччини. Нагадаємо, у Словаччині запрацювала база з ремонту військової техніки для Збройних сил України. Крім того, нещодавно уряд Словаччини затвердив новий пакет військової допомоги Україні, який включає боєприпаси, зокрема великокаліберні, теплий одяг для військових та інше спорядження. Нещодавно відбулася низка дипломатичних переговорів про підтримку України, коли лідери країн Великої Сімки і міністр закордонних справ Європейського Союзу зустрілися, щоб зміцнити військову та гуманітарну підтримку. Дипломатичний поштовх стався в той момент, коли остання серія російських авіаударів пошкодила критично важливу інфраструктуру України. Президент України Володимир Зеленський поспілкувався з лідерами США, Франції та Туреччини напередодні віртуальної зустрічі країн G7 та ЄС. У той час, як телефонні розмови з Зеленським торкнулися ключових для війни питань, включаючи поставки зерна, глобальну економіку та захист від вторгнення, не було жодних ознак того, що Росія та Україна наближаються до зустрічі, щоб обговорити припинення війни. Зеленський скоординував позиції з президентом США щодо майбутнього саміту G7 під час їхньої телефонної розмови. Раніше цього місяця президент США заявив, що він готовий поговорити з президентом Росії Володимиром Путіним, але лише якщо російський лідер вкаже, що він шукає спосіб покласти край війні. Путін не висловив бажання припинити своє вторгнення. Зеленський сказав, що вони з президентом Франції обговорили, як синхронізувати позиції перед переговорами G7. У своєму нічному зверненні він назвав годинну телефонну розмову дуже значущою. Він додав, що президент підтримав його мирний план. Президент України також поговорив із президентом Туреччини про розвиток зернової угоди. Раніше турецький лідер наполягав на переговорах між двома країнами, які закінчилися без мирної угоди, але змусив провідних дипломатів України та Росії сісти за переговори. Раніше він також розмовляв з Путіним по телефону, під час якого він висловив своє щире бачення якнайшвидшого завершення війни.